Всім привіт, це Кріс, і сьогодні я продовжу свою історію про брекети. Що таке еластики, як їх носити, які вони бувають, які додаткові конструкції тобі можуть установлювати. Розповім про зуби мудрості, чи потрібно їх видаляти, чи варто їх залишити, що новенького додавалось в мою рутину, що я нового придбала і наскільки це було корисно. На всі ці та інші питання я буду розмовляти з вами в цьому відео, тому якщо тобі цікаво, залишайся, продовжуй дивитись і погнали! І так, хочу розповісти і поділитися своїм досвідом, як же ж змінилась моя щелепа за е, майже рік носіння брекетів, наскільки це було боляче, незвично. Взагалі, що треба вам розказати про брекети? Мені так цікаво. <laughs> Самій. На моєму каналі вже є відео про те, як ставити брекети, наскільки це боляче і досвід перших шести місяців. Посилання на це відео буде внизу під цим, тому переходьте, дивіться. Що з'явилося нового з рутини? Я проконсультувалася зі своїм лікарем з приводу електричних щіток. Вона мені не рекомендувала якусь конкретну модель, але сказала, що я можу розглянути варіант чистки зубів електричною щіткою. Я для себе обрала варіант ось такої зубної щітки. Це не є реклама, це особисто моя рекомендація. Мені немає з чим порівняти, в мене була тільки одна єдина електрична щітка, звукова. Відрізняється тим від механічної, що механічна просто йде чистка за рахунок руху щетинок. Там просто крутиться механізм і воно чиститься просто як механічна чистка. А звукова не плутайте з ультразвуковою. Ультразвукову можна не всім, особливо в кого є брекети, не можна ультразвукову, а якісь протези, коронки, там треба бути дуже обережним, щоб воно не відкололо якось вам там щось. А звукова виконує чистку за допомогою вібрації. Щетинки ніби як не рухаються, а створюється коливання і ось такий ось звук. Ось так от вони швидко рухаються, відбувається чистка. Моє життя змінилось на до і після, і воно ніколи не буде колишнім, тому що ця річ абсолютно і повністю змінила моє життя. Воно настільки класно відчищає. Я не можу відмовитися від всіх тих щіток, які вже в мене є, тому що набір і колекція в мене досить велика, і іноді я користуюсь тими щітками, які в мене вже теж є. Особливо йоршиками, коли потрібно прочистити між брекетами, тому що ця щітка буде круто чистити без брекетів. З брекетами теж круто, але потрібно не забувати про йоршики, які круто залазять між самими брекетами і між дугами. Ще було класною рекомендацією від лікаря-стоматолога придбати ось таку зубну пасту. Це не для всіх. В моєму випадку вона була корисна. Чому? Вона мені порадила бренд Curaprox Enzycal тисяча чотириста п'ятдесят. Чому мені її порадив лікар? І це вперше, коли я пройшла професійну чистку до стоматолога. Її потрібно робити мінімум раз в рік, краще два рази на рік, а з брекетами навіть три-чотири рази на рік. В моєму випадку, попри той весь набір зубних щіток, яким я користувалась, плюс іригатор, вона здивувалась, що в мене досить швидко з'являвся темний наліт з середини зубів. Вона сказала, що в деяких людей є така проблема, і це пов'язано з хімічним складом слини. Це мені колись розповідала і моя лікар-стоматолог. Вона сказала, що Через слину в тебе зуби нібито в курця, який корить цілу пачку сигарет в день. А я взагалі не палю. Тому для мене це було здивування, розчарування. Цього разу мені лікар порекомендував на чистці цю зубну пасту. Звичайно, я думаю, що е, великий вплив має ще ось ця зубна щітка, тому що вона дуже круто відчищає. Пройшло десь два місяці користування, в мене немає жодного темного нальоту ні на жодному зубчику, навіть на самих дальніх. Ця паста значно дорожча, ніж звичайна. І я ще спробую користуватись звичайною пастою з цією щіткою. Якщо буде результат, то клас, значить, теж питання вирішено за допомогою зубної щітки. Якщо ж наліт буде з'являтися, я повернусь знову до цієї пасти, тому що в комплексі зубна щітка і зубна паста дають мені ось такий ось результат, я задоволена на всі сто. Що таке еластики? Це ось такі ось маленькі резиночки. В мене їх було чотири види, зараз залишилось просто три пакетики. Починала я з синіх пінгвінчиків, потім були сині лисички, потім червоні лисички, зараз в мене сині бурундучки. Еластики призначаються десь через півроку лікування. Вони продовжують рівняти зуби, те, що вже дуги вже справились зі своєю задачею, вони вже поставили більш рівний ряд. Якщо там далі залишається підкоригувати якісь зубчики окремі або ставити сам прикус, тоді потрібно в'язати еластики. Я сподіваюся, я правильно зрозуміла функцію еластиків. Чим вони відрізняються? Величиною самої резиночки і її пружністю. Еластики потрібно носити кожного дня. Добре, буду розповідати конкретно за свій випадок. Мені їх потрібно носити щодня, цілодобово двадцять чотири на сім, хто би як не говорив, що мені тільки на ніч. Мені потрібно носити і вдень, і вночі. Змінювати мені особисто, лікар сказав, потрібно кожного разу після прийому їжі і перед чисткою зубів. Тобто я прокинулась зранку, я зняла еластики, викинула їх, почистила зуби, приготувала поїсти, поїла, почистила зуби, одягнула нові еластики. І так до наступного прийому їжі. Обід, зняла еластики, викинула, поїла, почистила зуби, одягнула нові еластики. І так до вечора, і відповідно перед сном почистила зуби, одягнула нові еластики, і так до ранку. Я сподіваюся, алгоритм досить логічний і зрозумілий, тому не буду більше затримуватись на цьому питанні. Через сім-вісім місяців мені потрібно було установити додаткову конструкцію. Що саме мені зробили? Мені наклеїли внутрішні кнопки. Спочатку це була четвірка і п'ятірка. Там зубчика було дуже мало, і для того, щоб наклеїти ці внутрішні кнопки, мені випалювали ясна. Більш детальніше я про це розповідала в своєму тіктоці. Тобто мені зробили анестезію, це було практично невідчутно. Я пішла до хірурга, і він мені лазером, в прямому сенсі цього слова, висмалював ясна. Відчутно не було нічого, окрім запаху паленої курки. Це було трохи неприємно, плюс в тебе валить з рота дим, і це виглядає дуже дивно. Ну і потім в мене ніяких дискомфортних відчуттів не було. Мені випалили ці ясна, потім я знов пішла до ортодонта, і вона мені Принципом наклейки брекетів наклеїла ось ці ось внутрішні кнопки, і я за них в'язала теж еластики, тобто з середини назовні, і витягувала ці зуби назовні. Вони в мене були теж всередину, от як видно ось тут. Ось якраз ось ці ось зуби мені витягували назовні ось цими еластиками. А потім потрібно було ще клик, трійку. На наступний місяць вона подивилась, що хоче ще цю трійку витягнути. Вона крутила мені і металеву лігатуру, і ще там по-іншому тягнула, але найефективнішим виявилась ось ця ось кнопка, і я її носила три тижні. Через три тижні мені зняли еластик звідти і почали в'язати вже по-іншому. Тобто ці три зубчика в мене встали ідеально рівно через місяць в'язання еластиків з середини назовні. Чи варто видаляти зуби мудрості і е, взагалі мій досвід видалення зубів мудрості? Дуже багато відео я залишала в себе в Тіктоці кожного дня, як що змінювалось, як я переживала операцію. Ви можете подивитись в мене в Тіктоці, теж залишаю посилання внизу. Якщо ви з Тіктока перейшли сюди, то розповім більш детально. В більшості випадків, це практично дев'яносто відсотків, якщо вам назначили носіння брекетів, зуби мудрості варто видалити. Чому видаляються зуби мудрості? Раніше, коли наші нащадки жили ще в печерах, нам потрібні були вісімки для того, щоб пережовувати дуже тверду їжу. Зараз в процесі еволюції склалось так, що ми не гриземо горіхи і каміння. Тобто вісімки не несуть за собою такої великої необхідності, як раніше. І їх е, варто видаляти. Щелепи стають меншими, е, ці зуби вже фізично не вміщаються просто в роті і створюють переважно тиск на інші зуби, і вони зміщуються, зрушуються і робляться такою гармошкою. В деяких випадках ці зуби починають рости десь в сторони, що теж досить погано. Іноді вони ростуть рівно. І якщо в зубів мудрості є сусідній зуб, забула, як це називається, напишу тут слово дуже розумне, <laughs> сусід, з яким вони ось так от скріпляються, тоді можна їх залишити. Але знову ж таки, якщо вам призначають брекети, швидше за все вам е, будуть вирівнювати, розширювати щелепу, і вам ось це ось місце знадобиться для того, щоб гарно стали ваші зубки в роті, ну, ось ті вже, які є. В моїй ситуації сказали, що потрібно видаляти зуби мудрості, хоча на знімку виглядало, що вони ростуть більш-менш рівно. Все рівно ми вирішили, що будемо їх видаляти. Спочатку я видалила два верхніх, це пройшло дуже швидко, практично безболісно, без якихось там ускладнень. Я за один день видалила одразу ж два зуби мудрості, це мене зайняло п'ятнадцять хвилин, і заплатила я по чотириста гривень за кожний зуб в державній клініці. А нижні зуби в мене були ретиновані, тобто не прорізані. І це потрібно було робити операцію, ставити анестезію, тобто робиться укол, німіє щока, ти нічого не відчуваєш, розрізають ясна, колупають, дістають той зуб по шматочку, десь на чотири-п'ять шматочків дістають, тому що, щоб не травмувати кістку, бо вони з кістки ростуть, це набагато складніше. Операція в мене тривала перший раз тридцять хвилин, другий раз двадцять хвилин. А видаляла я в проміжку через місяць кожний зуб, щоб все загоїлось з однієї сторони, тому що в мене була, був і набряк, був синець. Перший раз в мене операція була довша, перший день мені було більш болісно.
Зате в мене набряк зійшов за три-чотири дні. Другий раз мені видалили дуже швидко, дуже класно видалили мені зуб, але набряк в мене тримався дев'ять днів. І десь вже на тринадцятий день абсолютно повністю зійшов набряк і синець, і тоді я виглядала чудово. Після видалення зубу мудрості не можна пити, їсти щось гаряче, дуже обережно чистити рот, взагалі рот майже не відкривається. Це досить болісний процес. Я пила знеболювальне кожних вісім годин, здається, можна. Я пила німесил, але я дуже рада, що всі зуби мудрості вже позаду, вже давним-давно видалені, і до цього питання я вже не буду повертатись. Ще хотіла зауважити, чому я рада, що їх видалила, тому що одна вісімка, яка починала лізти, тиснула на сімку таким чином, що ясна були постійно запалені. Ясна щільно не прилягали до зуба. Я приходила до хірурга на якусь процедуру і кажу, що в мене там ясна біля сімки дуже запалені. Він мені просто вирізав шматок ясен, каже, вони відростуть. А коли видалилась вісімка, то вони просто щільно прилегли до зубів, все було чудово. Тобто я позбулася цієї проблеми, коли видалила вісімку. І це теж одна з причин, чому вісімки варто видаляти, тому що там запалюються ясна і створюються такі кишені для їжі і для бактерій. Тому подумайте дуже багато разів, чи дійсно варто терпіти ці вісімки, чи краще їх позбутися і ходити собі нормально з двадцятьма зубами, число яких двадцять вісім. Я забула, як відміняються чисельники. А хто ходить в школу десятий-одинадцятий клас, поправте мене, будь ласка. Якщо тобі було цікаво та корисно, став лайк під цим відео, підписуйся на мій канал, переходь а, за посиланням на попереднє відео, дивись мій TikTok, тому що там теж дуже багато корисної інформації. Наразі я буду закінчувати. Дякую, що був зі мною, був, була, були зі мною а, цих десять хвилин, що присвятили увагу своєму розвитку, своєму здоров'ю. І я сподіваюся, що було вам корисним. Бажаю вам всього найкращого. Будьте здоровими, будьте з гарними здоровими посмішками і до скорих зустрічей. Бувайте!